Чи треба на цих вихідних переводити годинник назад? Чи будемо ми повертатися на літній час? Що з законопроектом про відміну переведення годинників? От сьогодні ви отримаєте чітку відповідь, як буде далі розвиватися події і що вам зробити в три години ночі цієї неділі. Ви на каналі Залізний нардеп. Зазвичай ми розповідаємо, куди йдуть ваші гроші, але сьогодні я вам розкажу, що буде у нас з переведенням годинників між зимовим та літнім часом. Єдина правдива інформація, якій вам точно треба довіряти. Тож, починаємо. Кінець березня – це завжди переведення годинників. В даному випадку ми маємо перейти з зимового на літній час. В жовтні, навпаки, з літнього на зимовий. Але цього року трохи важко зрозуміти громадянам, так треба чи не треба переводити годинники, тому що багато ЗМІ вийшли з інформацією про те, що начебто треба, але Верховна Рада прийняла закон про те, що вже переведення скасовано, і тому є певна плутанина. От я хочу, щоб ми сьогодні розібралися все ж таки, що з цим законом і, відповідно, що нам робити вже цієї неділі щодо часу. Тут ем, декілька моментів. Момент перший. Треба сказати, що справді Верховна Рада проголосувала двісті шістдесят один голос за законопроект, який відміняє перехід від зимового на літній час і навпаки. Ви цю інформацію точно могли чути з багатьох джерел, дуже часто, <laughs> до речі, посилання на мій телеграм-канал.
Що Верховна Рада таки скасувала переведення годинників, у своєму телеграмі повідомив народний обранець Ярослав Железняк. Він зазначив, що в останню неділю жовтня, двадцять сьомого числа, переведемо стрілки на зимовий час і далі вже на літній час переходити не будемо. До цього
І це повна правда. Ще раз, законопроект сорок два нуль один був проголосований парламентом в двох читаннях, відповідно, був схвалений. І тут ми маємо з вами розібратися, про що він, і головне, яка його подальша доля після того, як парламент його проголосував. Ребят, я не буду в цьому відео дуже довго зупинятися на за чи проти переведення. Це окрема дискусія, яку ви точно можете побачити в багатьох інших е, телеграм-каналах, ютуб-каналах, статтях. І, ну, на тому ж самому ютубі є купа відео щодо цього, тому просто не хочу витрачати ваш час. Я хочу вам сказати, що там далі буде з цією історією про переведення годинників і що вам робити. Отже, давайте спочатку розберемося, що проголосував парламент, що це була за ініціатива і який її статус на зараз. Отже, був законопроект. Законопроект про обчислення часу в Україні, автор його пан Стефанчук, він спікер парламенту, законопроект зареєстрований у двадцятому році.
У двадцятому році. Потім був прийнятий в першому читанні у двадцять першому році, потім не був проголосований у другому читанні, і лише в дві тисячі двадцять четвертому році, в липні місяці, він був відповідно проголосований у другому читанні і в серпні відправлений на підпис президента. От на цьому моменті увага! Він випра-, відправлений в серпні на підпис президента і зараз знаходиться в статусі, в якому знаходиться багато законопроєктів, які прийняв парламент, чекає підпису президента. Відповідно, законопроект станом на зараз не підписаний, не опублікований і не вступив в силу. Що трапилось і чи треба очікувати його підписання? Ну, не буде такої ситуації, що, наприклад, у нас в суботу його підпишуть, відповідно, в неділю вже відмінять оці переведення годинників. Тут е, треба сказати, що <laughs> ідея з відмінною е, зимовий літній час була не до кінця популярна в суспільстві, і хоча багато авторів і людей, які голосували за законопроект, були, скажімо, переконані, що це гарна ідея, ну і насправді багато науковців або людей, які так чи інакше пишуть про здоров'я, говорять про те, що бажано було би перейти на один час, але, ну, виникло багато негативу, що тут забирається е, години часу літом, ми будемо витрачати більше, більше електроенергії. Е, коротше, що не є багато країн, які досі переводять годинники. Я ще раз, я не хочу зараз витрачати ваш час на аргументи за чи проти. Захочете загуглити, прямо інтернет має купу інформації щодо цього, і ви його прочитаєте. Але м- злий жарт, або не жарт, або долю цього законопроекту вирішив насправді один пост в Фейсбуці, який і е, став причиною того, що президент його не підписує. Цей пост належить головному редактору «Європейської правди», офігенне видання, дуже раджу його читати, Сергія Сидоренка, який написав ось його одразу після прийняття. Ем, він тут емоційно говорить, що депутати зробили неправильну штуку, відповідно, у нас і буде тепер проблема по синхронізації з західними країнами, у нас буде проблема в тому, що Україна широка і там десь сонечко буде ставати раніше, десь пізніше, і відповідно ці переведення тим більше створить е, купу нюансів. Ну і головне, пише про наслідки для європейської інтеграції. Сергій пише цей пост не як всі інші, от просто там придумали, побачили щось хайпове і написали. Сергій давно досліджує історію з, взагалі з переведенням годинників в рамках євроінтеграції, як і, в принципі, процес євроінтеграції. Ви можете зайти в інтернеті і подивитися його відео, дуже класне, досі актуальне, про переведення годинників в Європі і як це буде стосуватися України.
Радянський годинник, який багатьом знайомий і має одну проблему. Раз на два роки його треба було переводити. Спочатку на зимовий час, а потім на літній. Ближчим часом ця потреба може зникнути, і нам кажуть, що таким чином цей годинник де в чому стане європейським. Давайте розберемося. Отже,
І тут Сергій далі розповідає нам історію, що в Європейському Союзі в дві тисячі вісімнадцятому році справді прийняли рішення відійти від цього переведення. Це правда. І аргументи були ті ж самі, healthcare, і взагалі, щоб був один, один час, і, коротше, практика, що не треба вже так сильно економити еле-, електроенергію, тому що вже є всі системи, які це регулюють. Ну, коротше, багато чому Європейський Союз прийняв таке рішення. Але потім той самий Європейський Союз застряг в своїх дискусіях, як переводити годинники, на який час, що має бути для західних країн, для більш, е, центральних країн Європейського Союзу і все таке. І станом на зараз досі Європейський Союз не впровадив, вже скільки, сім років пройшло, не впровадив це рішення про перехід на, е, один час, тобто відміну зимово-літнього, м, часу в, е, своїх країнах. Україна рухається в Європейський Союз, відповідно, ми маємо синхронізуватися з ними, в тому числі по цьому питанню, і тому ми з-, ну, трохи поспішаємо щодо імплементації цього закону. Ось це тільки додо-, додане з емоціями, які є в пості Сергія і багатьох інших, але от він справді, е, став вирішальним для цього законопроекту, і стало причиною в тому, що потім в Офісі президента було декілька нарад, на яких так чи інакше прийняли рішення, що от це рішення про переведення годинників було трохи, ну, випереджало, м'яко говорячи, час. п'ятнадцять днів тоді вже для технічного вето, тобто коли президент може виправити законопроект, пройшло, і, відповідно, ветувати його повністю некрасиво по відношенню до спікера парламента, тому що все ж таки Руслан Олексійович є непоганим другом, а, нашого президента, і тому законопроект просто залишили в тому статусі, в якому він висить. Це двадцять восьме серпня дві тисячі двадцять четвертого року передано на підпис президента.
І зараз ми підходимо до головного питання, чи навіть відповіді, що ж у нас буде ось цієї неділі. Цієї неділі у нас буде переведення годинника з зимового на літній час, тому що законопроект не підписаний і підписаний не буде. Більш того, в жовтні, тобто в кінці жовтня, так само буде переведення з літнього часу на зимовий. І, скоріш за все, так і буде до того часу, поки одного дня ми не почуємо в новинах, що Європейський Союз прийняв рішення відмовитись остаточно від переходу і його головне імплементує, тобто вони запроваджують це у себе. І ось тоді Україна вже буде змушена синхронізуватися з цією європейською практикою і, скоріш за все, або підпишуть цей закон, або народні депутати того скликання, яке буде на той момент, коли Європейський Союз все ж таки дозріє до рішення відмовитись від переведення годинників, знову проголосують подібну ініціативу. Тому ми поки живемо з переведенням годинників. Подобається вам чи ні, чи є аргументи за чи проти, але це факт, який вже треба прийняти. І я сподіваюся, що це відео вам дало чітку відповідь, чому це сталося і коли таке рішення може бути змінено. А з вами був Ярослав Железняк. До речі, можете в коментарях написати, ви взагалі за, проти переведення годинників. Просто цікаво подивитися, кого більше. Ну і не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайку і слідкувати за подальшими новинами. Ми іноді можемо вам розповісти справді інсайди і ем, дати більше відповіді, ніж ті маніпуляції, які ви можете прочитати, в тому числі про таку ініціативу. До побачення.